48 метрів квадратних, Прилина Проскурова 3, місто Хмельницький. Показую. Значить, така квартира, є вхідна зона, двері також замінені. Кварц-вініл на підлозі, тепла водяна підлога, електрика, куча різних меблів, ось такі штучки для цього ж верхнього одягу, які виїжджають, шкафів, поличок різних. Ці ж стіни фарбовані <coughs> з такими ж МДФ стіновими панелями, дзеркала дизайнерські, куча різного освітлення, ці ж підсвітки, треки, такі брашки, сушка, машинка окремо, знову ж таки куча різних місць для зберігання. Двері прихованого монтажу, стіни фарбовані, керамограніт, метр 20 на 60, травертін, ручна робота, пафоні сантехніка в найдорожчому кольорі вбудована. Знову ж таки дзеркала, склоблоки, гігієнічний душ, це ж ванна з нішою для ніг. Знову ж таки травертін, акцентні стіни, дизайнерський ремонт, дизайн також є. Це ж Маріо сушка, 45 кути, полички, все ось, як бачите, донний клапан. Далі у нас йдуть комунікації Аякс від протикання, ці ж фільтра стоять, колекторна розводка, металопластиковим також все розведено. От, парящі потолки з підсвітками, штора, також брашка є, брашки є додаткове освітлення. Ось така штора. Це у нас був санвузол. Так, робоча зона, острів, куча різних дзеркал, підсвіток. Далі у нас блюмовська фурнітури, блюмовські шухляди. Ось все як і є. Духовка 2 в одному Samsung, мікрохвильовка з пічкою. Новинка від Samsung, це шварочна поверхня на сенсорі, підсвітка, яка в голі тут спереді, бачите? Зроблена. Холодильник прихованого монтажу. Це ж посудомийка Samsung. Знову ж таки, для зручності зробили отут під рукою зразу ж нижню сушку. Ось такий вигляд має із робочої зони. Тут готуємо, там телевізор дивимося. Тут ми можемо з друзями поспілкуватися. Ось така квартира з кондиціонером обігрів на охолодження, мінус 25, інверторний. Вигляд у нас з вікна на озеро.
Алюмінієвий плінтус, все також зроблено. Тут підвіконня зробили з цього ж, з кварцвінілу. Водяна тепла підлога з цим ж збудованим терморегулятором, що через телефон можна керувати. Так, робоча зона, також різні шкафи, різна куча різних місць для зберігання, дзеркала, диван, трансформер. <coughs> Там зона також якогось такого релаксу з виглядом на озеро. Ну і відповідно зона відпочинку, зона сну. Брашка, світло основне, також ось такий шкаф, шухлядки, все. Ну, дуже багато місця для зберігання, якщо чесно, для однокімнатної квартири. Дуже багато різних шкафів, телевізор 55-ка, Samsung, також з якимись там різними цими ж фокусами. Ось така квартира. Ну, як ви зрозуміли, ремонт обійшовся цієї квартири для нас. Для нас за умови, що 90% матеріалів і всього іншого на цю квартиру я брав по закупці. Обійшовся ремонт даної квартири ось цю цифру, що ви бачите, 30 тисяч. А купити цю квартиру можна за 89 тисяч. Це Брилина Проскурова 3, місто Хмельницький, дизайнерським ремонтом. До речі, дизайн-проект також у нас є. Як намальовано, так і зроблено. 89 тисяч за 48 квадратів.